Ці симпатичні булочки з заварним кремом та кокосовою присипкою – улюблена випічка дітлахів Норвегії, але й дорослі теж завжди раді ними поласувати. Спочатку до 40 грамів свіжих дріжджів додаємо 350 мл теплого молока та 100 грамів розтопленого вершкового масла. Потім додаємо 75 грамів цукру, трохи солі, пів чайної ложки кардамону та 600 грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто хвилин 5-6 до еластичності. Та залишаємо в теплому місці на 45 хвилин. Тісто обминаємо та ділимо його на 10-12 частин. З кожної частини формуємо кульку, накриваємо та залишаємо ще на 15 хвилин. Краще їх одразу викласти на деко з пергаментом. За цей час приготуємо заварний крем. Змішуємо 2 жовтка, чайну ложку ванільного цукру, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю та 50 грамів цукру. 200 мл молока добре нагріваємо, але не доводимо до кипіння. Вливаємо трохи гарячого молока в яєчну масу та ретельно розмішуємо. Потім вливаємо і решту молока. Тепер цю суміш ставимо на повільний вогонь та варимо, поки крем не загусне на протязі 4-5 хвилин, постійно помішуючи. В центрі булочок робимо поглиблення та викладаємо туди крем. Щоб серединка булочки була більш яскравою, можна додати трохи жовтого фарбника у заварний крем перед випіканням. Змазуємо тісто жовтком, змішаним з невеликою кількістю молока. Та випікаємо булочки 15-17 хвилин при температурі 200 градусів.
Ці булочки називаються шкільними, тому що вони стали популярними саме серед школярів всередині минулого століття. Подібну випічку готують на півночі Норвегії, щоб відсвяткувати повернення сонця після довгої полярної ночі. А поки булочки випікаються, приготуємо цукрову глазур. 60 грамів цукрової пудри змішуємо зі столовою ложкою молока чи води, розмішуємо до однорідності. Наносимо глазур на тісто навколо крему, а потім присипаємо кокосовою стружкою. Смачного вам! Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.